Щасливе визволення. Сьогодні на батьківщину повернувся український моряк Андрій Новічков, який пробув 2 роки в іранській в'язниці. Там його звинувачували в доведенні до самогубства іранського матроса і навіть хотіли стратити. Але днями Новічкова обміняли на засудженого в Україні іранського шпигуна. В аеропорту нашого моряка зустрічали кореспонденти «Сьогодні».
На його обличчі легка усмішка, лише рухи видають хвилювання. Це перші кадри повернення додому моряка Андрія Новічкова. У невеликій залі аеропорту Бориспіль його зустрічають журналісти.
Ми раді вітати на рідній землі Андрія Олександровича Новічкова,
Він пішов у плавання, щоб заробити гроші на лікування тяжкохворої матері, але вона не дочекалася, померла в день синового від'їзду. Та в Новічкова шляху назад не було. Він уже був у морі і вирішив виконати контракт. 2 місяці плавання і життя перевернулося в один день. Іранський матрос, розповідає Андрій, вистрибнув за борт. Старший помічник капітана Новічков здійняв тривогу, розпочав пошуки матроса, але тіла так і не знайшли. Коли ж корабель дістався Ірану, Новічкова одразу доправили до суду. Іранські правоохоронці запідозрили Андрія в причетності до загибелі матроса.
Люди пришли, попросили выйти, сказали, что едем в гостиницу, снимают с парохода. Завезли в суд, завели в кабинет, сказали: убийца, пошел он. Все. Вывезли, закрыли, посадили. Там было сказано, что это смертная казнь за убийство мусульманина. В принципе, то есть, сам выпрыгнул, то есть, а меня почему-то обвинили.
Слідство тривало понад рік. Андрій твердить, він не винен у смерті іранського матроса. Увесь цей час на внука в Україні чекала бабуся, просила допомоги в дипломатів і депутатів, зверталася до журналістів.
Я одна. Он улетел, умерла мама его. Он улетал для того, чтобы помочь в лечении матери. Он даже не смог ее проводить в последний путь. Мы ее кремировали и держим урну для нее, чтобы он с ней мог попрощаться.
Та перед Новим роком Андрій дізнався, він повернеться додому. Українського моряка обміняли на іранського шпигуна, засудженого в Харкові на 11 років ув'язнення. Петро Порошенко підписав документ про помилування іранця Алі Джадуеля, якого й обміняли на Новічкова.
громадянин Ірану, якого президент своїм указом помилував, вже перебуває на території своєї країни. Він повернувся раніше тут. Сьогодні о 12-й ночі він тут був.
Да. Да, это из-за логистики, то есть.
Синхронно, це, розумієте, нема ж у нас спільного кордону, нема мосту, де можна проводити відразу.
Одразу з аеропорту моряк їде додому в Одесу, де на нього чекає 82-річна бабуся.
<laughs> Она у нас никогда не сдается, молодец.
Ви просто сьогодні виїжджаєте до Одеси чи
Паш.
Да, да.
От прям просто зараз?
Я вот прямо сейчас,
Прям
Прямо зараз.
вот.
літаком, потягом, літаком, як ви зараз їдете?
Да хоть пешком. Дайте 10 минут, я побегу.
А далі в планах звільненого моряка знайти роботу й повернутись до нормального життя. Юрій Гула, Сергій Моргун, Данило Городецький. Сьогодні канал «Україна».